Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про поразку збірної України, чи залишиться Сергій Ребров на посаді головного тренера, які гравці збірної зацікавили закордонні клуби та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звичайно, з матчу збірної України, яка, на жаль, програла з рахунком 3-0 Бельгії та залишається у дивізіоні Б. Насправді про гру збірної можна як довго розповідати, так і швидко. Чому швидко? Тому що все зрозуміло. Наша збірна обрала захисну тактику, бо мала перевагу після першого матчу у 2 голи. І, звичайно, таким чином Сергій Ребров хотів втримати цей рахунок. Але, як бачимо, ця тактика, ця схема 5-4-1 вийшли повністю смертельними для нашої збірної. Бо ми закрилися і повністю сиділи на своїх воротах і таке враження чекали, поки нам заб'ють. І це було логічно, бо Бельгія регулярно нависала на наші ворота, і просто було зрозуміло протягом усього поєдинку, що рано чи пізно вони заб'ють. Звичайно, було питання, а можливо вони заб'ють лише один гол, і таким чином ми проліземо до цього дивізіону А, але, як бачимо, накидали рівно стільки голів, щоб не прийшлося дивитися овертайми. Мій, напевно, найулюбленіший вираз – це найкращий захист, це напад. І в цьому матчі це було прекрасно видно, що наша збірна без нападу, звичайно, буде пропускати у захисті. Нам не вистачило Михайла Мудрика, який дискваліфікований, бо був би він, він би краще розганяв би контратаки, які трошки були, де міг Судаков розганяти, Ярмолюк, але в них до кінця не вийшло. Думаю, у Мудрика би вийшло, забив би якийсь там гол, там при рахунку 0-0, 1-0, і гра пішла б зовсім іншим сценарієм. Ну а тут чогось взагалі Судаков грав на фланзі, Ярмолюк хоч і на початку поєдинку показав непогану гру, там десь непогано пройшовся, зробив на собі жовту картку, віддавав непогані передачі, але пізніше провалився. Через нього забили, до речі, другий гол. Звичайно, що за вибором такої тактики, схеми стоїть головний тренер Сергій Ребров, а тому і на ньому лежить уся вина. І виникає питання, а чому він робив саме так? І, до речі, на прес-конференції він сказав, що він казав своїм гравцям йти в атаку, але просто не вийшло. Бельгія забрала м'яч під свій контроль. Хоча, якщо подивитися на ту тактику і схему, яку він зробив, а саме 5-4-1, то зрозуміло, що не про ніяку атаку наша збірна взагалі не хотіла думати.
І, звичайно, після цієї поразки Ребров почав виправдовуватися про те, що цей турнір не потрібний і він взагалі товариський. Хоча це і близько не так, тому що вихід до дивізіону А мав дуже якісні привілеї. Що стосується цих привілеїв, то якби ми потрапили до дивізіону А, то це гарантувало нам майже на 100% потрапляння після відбору Євро 2028 у плей-офф. А всі ми знаємо, що потрапити на Євро через плей-офф, для нас не є проблемою, де ми проходили Боснію та Герцеговину. По-друге, окрім цього запасного варіанту потрапляння до плей-офф, також привілеї дивізіону А – це потрапляння до кращого кошику. Коли збірна знаходиться у дивізіоні А, вона буде або в першому, або в другому кошику. Якщо збірна, як ми зараз, у дивізіоні Б, вона буде або в другому, або в третьому кошику. Звичайно, цей турнір дійсно придумали як на заміну товариським поєдинкам, але щоб він не був товариським, додали багато цікавих ось таких плюшок, так би мовити, щоб у збірних була мотивація краще зіграти, і це не було схоже на товариський матч. Тому, хоч хто там не каже, що це товариський, все одно, як ми бачимо, усі збірні намагаються якось перемагати і здобувати більш якісний результат. До речі, що стосується майбутнього збірної України, головного тренера, то щойно ми дізналися ще одного суперника у відборі до чемпіонату світу 2026. Тут грали команди Франція, Хорватія, вони грають у плей-офф Ліги націй, і тут була така умова, що хто пройде далі, той і буде нашим суперником. Після першого матчу Хорватія перемагала з рахунком 2-0 і була можливість грати саме з ними, але французи зробили камбек і у серії післяматчевих пенальті таки перемогли хорватів. Тому наразі маємо ось таку групу відбору до чемпіонату світу 2026, окрім Франції, там ще буде Ісландія та Азербайджан. І, звичайно, виникає питання, а чи потрібно залишати Сергія Реброва після цих результатів на відбор до чемпіонату світу? Є, як на мене, декілька прекрасних варіантів, які можуть серйозно покращити гру нашої збірної. По-перше, це Ігор Йовічевич. Так, він, звичайно, тренує Лудогорець, але він все має, щоб очолити збірну України. Він мав досвід в Карпатах, в Дніпро-1, в Шахтарі, всюди непоганий досвід. Він класно знає нашу мову, це також неймовірний плюс, і його добре знає багато гравців. Є ще один непоганий варіант, це Пауло Фонсека. В нього зараз дуже великий бан у чемпіонаті Франції, і, можливо, через це він захотів би перейти до іншого клубу, а саме збірної. І перейти до збірної України було б дуже непогано для нього. Він має досвід в Шахтарі, він знайомий тут з багатьма в Україні. Він також має дружину українку, тому очолити збірну України, яку він частенько підтримує у соцмережах, було б також дуже круто. До речі, і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібно залишати Сергія Реброва на цей відбір до чемпіонату світу, і чи цікаві вам варіанти Фонсека та Йовічевича.
Ну і що стосується ще одного майбутнього збірної України, то, звичайно, після цього поєдинку з Бельгією ми залишаємось у дивізіоні Б. Але вже зараз відомі кошики, з ким ми можемо зіграти у наступному цьому розіграші, де ми будемо у другому кошику. З першого кошику ми можемо отримати Польщу, Ізраїль, Швейцарію та Боснію і Герцеговину. З третього кошику Косово, Ірландія, Грузія, Словенія. Ну а з четвертого кошику Румунія, Швеція, Північна Македонія та Північна Ірландія. Тобто, як бачимо, дуже різноманітні команди з різних кошиків можемо отримати як і групу смерті, так і дуже легку групу. Хоча, судячи в матчі як з Бельгією, то краще нам отримувати більш складних суперників. Манчестер Сіті може підписати воротаря Бенфіки Анатолія Трубіна. Про це повідомляє португальське видання Gloriosa 1904. Містяни та Челсі цікавляться воротарем Роми Мілі Свіларом, однак команда Енцо Марески ближче до підписання 25-річного серба. Якщо небесно-блакитні програють боротьбу за кіпера, то будуть опрацьовувати варіант Б. Справа в тому, що основний воротар команди Едерсон близький до відходу, і це також збільшує шанси на підписання Анатолія. Насправді, якщо так холодно дивитися на цю новину та джерело, то мало віриться, що Трубін може перейти до Манчестер Сіті. Але, звичайно, хотілося б, щоб гравець нашої збірної опинився у такому клубі, але враховуючи, що Едерсон може залишити клуб, то шанси на номер один в клубі були б непогані. І якщо він це зробить і перейде, то було б дуже круто. Бо в нас є Лунін, який перейшов до Реалу і завжди розглядався вершковими як другий воротар, але якщо то Трубіна будуть купляти як під першого, то це вже непогано. І там буде все залежати саме від Анатолія. А ось іншим гравцем збірної України також цікавляться клуби АПЛ. Про це повідомляє TBR Футбол. Джерело пише, що Вестгем, Лідс, Брентфорд, Фулгем та Вулвергемптон проявляють інтерес до кандидатури Владислава Ваната. Цікаво, що Яцек Куліх з Football Talent Scout описав Ваната як довершеного нападника. Серед сильних сторін він відзначив швидкість, вміння завершити епізод, силу удару, рухливість, можливість грати в парі та універсалізм. І на кінець порівняв з Робіном Ван Персі. Якщо чесно, я Ваната розглядаю як талановитого гравця і хотілося б його побачити в якомусь іншому закордонному чемпіонаті. Але те, що назвав цей журналіст закордонний і порівняв його з Робіном Ван Персі, це взагалі якась дивина. Тому що, ну, як можна це порівнювати, коли Ванат грає в чемпіонаті України проти дуже слабких команд, ну а якщо казати про Єврокубки, то Динамо там провалилось. Тому порівнювати і казати такі йому компліменти якось дуже нелогічно. І дуже цікаво, якщо щось переросте у якісь пропозиції, було б цікаво подивитися, як знову Вулвергемптон пропонує Динамо за Ваната якісь гроші. І цікаво, чи відповість Динамо, що цей клуб може вилетіти до чемпіоншипу. Хоча це буде літо і весь сезон буде попереду.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!